Алоха, друзі! На каналі Гейм Севен ми зараз із вами розглянемо 4 матчі регулярки, які відбулись сьогодні вночі. Але, як звичайно, прошу вас спершу протиснути лайк під відео та підписатись на канал, аби слідкувати за всіма поєдинками. На цьому бажаю гарного перегляду і вриваємось. Бруклін Нетс приймає Даллас Маверікс. Знову неймовірну гру сьогодні показали лідери. І Дончич, і Кайрі, і Кейді всі сьогодні виглядають прекрасно. Дюрант заряджає здалеку. Даллас у свою чергу починає трохи активніше. Дончич знову розвалює. Він точно один із основних претендентів на MVP цього року. Три поспіль матчі до цього було у Дончича з 30 плюс поінтами. Класно його загружають проти маленьких. Він розправляється із Кайрі. Тут він булить Петі Мілса. Сьогодні Дончич відвантажує 41 поінт, 11 підбирань, 14 асистів, 3 перехоплення. Кайрі тут відповідає, у Дончича просто не вистачає швидкості за таким гравцем. У Ірвінга сьогодні 39 очок, 7 підбирань, 4 асисти. І досить рівно у нас перша половина. Даллас влучає майже все здалеку. 20 із 43 очкових, це 50%. Бруклін же натомість прекрасно працює в транзиціях. Даллас постійно не встигає і отримує 31 поінт зі швидких проривів. Тим часом Лука не забиває трьошку, але підбирання за Далласом. Лука зверху дає. Випригнув дуже серйозно, сантиметрів на 30. І який хайлайт від Брукліна! О'Ніл на Клекстона. У Ройса сьогодні 10 очок. Кайрі, не думаючи, в лоба заряджає трьоху. І подивіться ще тут, який дриблінг. Булок класно захищається, але що зробиш проти такого? Він сьогодні у вогні, який контроль м'яча, hesitation, Булок просто не вивозить. Ну і Нетс виходять вперед, Даллас також програє підбирання, очки другого шансу за Брукліном. У них елементарно більше володінь, але Лука Дончич робить посміховисько із Бена Сімонса. Знову йде в прохід. Яка передача! Лука Меджик! Знову він показує магію поза межами Хогвартса, і це протизаконно. Ну і таким чином в четверту чверть Даллас заходить із лідерством, але є кому відповідати у Брукліна. Ірвінг тулить пару триочкових, Дюрант розганяє ще одну транзицію, Ірвінг завершує лівою рукою. Кейді також суперматч сьогодні видає 37 поінтів, 5 асистів, важкий середній забиває. Ірвінг в обличчя Дончичу з 8 метрів насипає триочковий. І за 10 секунд до кінця Сімонс не знає, що робити з м'ячем, віддає Дюранту, овертайм на нас чекає. І тут Лука Дончич забиває середньою, продовжує своє шоу, передача на Хардуей, Тім Хардуей, бам, забиває трьоху. У нього 18 очок, Лука за спиною, ще один пас на Клебера і ще один пас на Булока. І після такого Бруклін вже не зміг оговтатись.
Неймовірно крута гра і перемога Dallas Mavericks. Їдемо далі. LA Clippers проти Оклахоми. У перших відсутній Кавай, але повертається Пол Джордж після невеликої хвороби. І зіграв він, треба відмітити, поки що не дуже, всього 10 очок, погана реалізація, найбільш мінусовий гравець у цьому матчі. Оклахома, в свою чергу, починає активніше. Шей, перехоплення, пас на Дорта, той у відриві. В повному порядку сьогодні молоді зірки. У Дорта 21 point, у Шей Гілджеса Олександра 24, плюс 5 підбирань, 6 передач, 3 перехоплення. Тандер попереду, але Джон Волл та Реджі Джексон не дають їм сильно розбігтись, також працюють в атаці. Волл, хороший прохід. У нього 17 очок сьогодні, бачить Реджі Джексона, Реджі насипає з-за дуги. У Джексона 18 плюс 4 асисти. І поки Шей відсиджується за 4 ранні фоли, Оклахома стоїть у нападі, Кліпперс їх наздоганяють, але Гілджес Олександр виходить, становище вирівнює, і навіть є у нас деяка заявка на клатч. Джон Уолл згадав старі ноги. Пол Джордж також лізе у фарбу, забиває зверху. Але Покушевський також забиває дуже важливу трьоху. Шей робить перехоплення у клатчі, і всі питання з переможця тут зняті. Таким чином, Окла здобуває свою другу перемогу на старті сезону, а от Кліпперс здобувають третю поразку. Їдемо далі. Сакраменто проти Мемфіса, Деарон Фокс проти Джа Моранта, два гарда, які найкраще з усіх у лізі атакують із фарби. І одразу вони беруться це доводити. Фокс, хороший прохід у ліву сторону, він один із найшвидших гравців у лізі, ще один прохід від нього. Сакраменто виглядає трохи активніше на початку, але Джа Морант також із фарби відповідає. Десмонд Бейн сьогодні просто у вогні, заряджає триочковий, у нього 15 очок за першу половину. І ще раз наприкінці першої половини Десмонд Бейн розкручує Кігана Мюррея, в обличчя трьоху йому насипає. У Мемфіса також прекрасно грає сьогодні лава запасних, Кларк, Джонс, вкотре вони роблять дуже хороший буст другим юнітом. У Грізліс сьогодні 7 гравців набирають 10 та більше очок. Сакраменто ж у другій половині проявляли потуги зрівнятись, але Мемфіс все дуже швидко брав під контроль, і причиною тому став Десмонд Бейн. Знову він дуже активний. Прям дуже приємно на нього дивитись. Ще один пік-н-рол з Кларком через руки Бейн забиває ще одну. 31 point, 6 підбирань, 4 асисти, 6 із 8 триочкових сьогодні на рахунку Бейна. У Моранта сьогодні простенькі 22 плюс 5 підбирань та 6 асистів, і ставить крапку він в цьому поєдинку. Четверта поразка для Сакраменто, і вони поки що без перемог.
Ну і остання гра ГСВ проти Майамі, мабуть, найцікавіша вивіска цього дня. Обом командам дуже важливо перемагати, адже в пасиві кожної з них є вже по дві поразки. І з самого початку це була дуже щільна та рівна гра. Обидві команди захищались на дуже пристойному рівні. Джиммі Батлер робить перехоплення, Стеф з ним не справиться у швидкому відриві. У Батлера 27 плюс 6 підбирань, 8 асистів, 6 перехоплень. Бем Адебайо додає 26 поінтів, 8 підбирань, 4 перехоплення. Хороший матч від Бема, і флоутер від нього також заходить. Взагалі 16 перехоплень сьогодні роблять Майамі, і натомість ГСВ втрачають м'яч 19 разів. Стеф не влучає триочковий, Уіггінс на підбиранні. Хороший матч у нього сьогодні, 18 очок, 10 підбирань. Але попереду Warriors, Стефен Каррі сьогодні у вогні. ГСВ забивають 18 триочкових із відсотком майже 40. У Майамі є кому наздоганяти. Кайл Лаурі у транзиції наливає здалеку. У Кайла сьогодні 12 очок, 5 підбирань, 8 асистів, 3 перехоплення. І як же класно рухають м'яч Майамі. Келеб Мартін забиває триочковий. Батлер, jab step, перевіряє Гріна, той не рухається, також тримає трьоху. Але Стеф, звичайно, буде відповідати. Класний пас на Вайзмена. Джордан Пул також знаходить Карі передачу. Попереду Голден Стейт. Тепер Майамі треба відіграватись. Бем знову намагається повернути свою команду у цю гру. Середній через Луні заходить. Але все це марно, тому що Стефен Каррі, подивіться, що робить із Тайлером Хіро. 33 поінти, 7 підбирань, 9 передач. Стеф проводить четверту поспіль домашню гру з 30 плюс поінтами. Клей також йому класно допомагає сьогодні, 19 поінтів, 5 триочкових і асистує ще Стефу. Бам! Стефен Каррі ставить крапку в цьому матчі. Дуже важлива перемога для ГСВ, і у Майамі є проблеми. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Не забувайте підписуватись на канал Game 7, обов'язково підтримувати ЗСУ і всім па-па!